Я взагалі своїй дружині дозволяю купувати страпони.
Це не смішно. Ну, добре.
Краще ЖМЖ. Ні.
Бо це не смішно. Ми практикуємо.
Секс трьох.
Ну, це, мабуть, ну, найкраще поки що.
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Друзі, привіт! Це канал Київ Пасажирський, шоу «Жахливі жарти». Доброго ранку, вечора, дня. Здрасте! Е, у нас сьогодні неймовірні гості. Дуже радий, що нарешті ця щаслива пара завітала до нас. Ми з тобою змогли об'єднатися нарешті. Е, значить, Лера, Рома, їм оплески, Лера Чернецька. Ром, ти хочеш е, прізвище якесь собі? Візьмеш після вашого одруження прізвище собі Чернецький?
Ні.
Тоді Роман Свічкаренко.
О!
Це гарно, гарно, ти підвів.
Це гарно.
А чого ти не сказала чого?
А, я знаю, <laughs> чого.
А ви, ви заручені? Чи ви просто в стосунках? Я не маю це питати.
Ні, ми, ми в стосунках, але я вже зробив пропозицію, тому найближче.
І, і Лера сказала...
А, це треба, так. Да. Я вже забуваю, да, це треба.
Макс Вишинський біля мене, неймовірно український стендап-комік. Мене звати Іван Заєць, і ми починаємо хіхікати разом з вами прямо зараз. Назва вашої команди.
Хороше питання.
Можете обговорювати.
Я не буду нічого думати.
Я прийшла чисто кайфанути.
Давай, давай.
Пожартувати. Ну що? Роман.
У них буде зараз назва пш-пш-пш-пш. Команда пш-пш-пш.
Назва?
Біба і Боба.
<laughs> Я ж кажу, дуже кльова ідея, бля.
Біба і Боба. Ми
Да. Е, давай м, дядя і Жора, давай ми будемо.
Боба і Біба.
дядя і Жора.
Впевненим дядя і Жора. Все, є.
Все просто. Е, нам треба вирішити, хто починає на Юзефа.
Непогано.
Давайте просто ти будеш представником команди.
Давай.
Добре.
Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Це дуже емоційна, дуже емоційна гра.
Ти починаєш.
Це вперше я, ну, бачив настільки емоційну гру в камінь, ножиці, бумага.
Така емоція. Це було напружено доволі.
Да.
Що каже Вова Дантес, коли в нього не виходить написати хіт? Я вже пропав надію.
А ви тримаєте за руку, ви думаєте, так буде, типу, допоможе вам чи що?
Не смійся. Да, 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 ти знаєш...
Типу, ну давай, може, давайте, давайте, ребят, давайте, да.
Може, ми з вами всі візьмемося.
Хто у вас перший?
Оператор, давай я тебе візьму.
Е...
Лєр, читай першу.
Читай.
Е, чим бабуся пригощає хтиву онучку?
Хтива онучка.
Ти онучка, це назва закладу.
Чим?
Страпончиками.
Тримайся.
Це не важко.
Коли... А хтось, хтось знає, да?
З хтиву онучку чи страпончики?
Чим, чим, при... чи, ні, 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 чим пригощати такі...
Нормально.
Слухайте, страпончики це ж таке, це ж людське. Я взагалі своїй дружині дозволяю купувати страпони. Це ж...
Собі.
Раз ти...
Що спільного, скажіть, будь ласка, між жіночим пульсом і жіночим оргазмом?
Е, два пальці.
Я хотів сказати завжди з перебоєм.
Ну там. Ми... Ви ж ментор, ви краще знаєте.
Да.
А можете нас якось мотивувати, Роман?
Все буде заєбісь.
Скільки я винен? Номер карти.
Да. Вірш якого поета треба прочитати, щоб дівчина зробила мінет? Від Сосюри.
Так тупо.
Зато, блядь, чесно, як тупо каже.
Ну, я тобі хочу нагадати шоу, воно таке побудоване.
Назва шоу, да, не роз'єбні жарти, а
Да, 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 да.
Не розсміши, не розсміши коміка, а типу.
жахливі жарти. Як називається хвороба, яка передається тільки між родичами? Інцестит.
Ні.
Бо це не смішно.
Це що? Інцестіт?
Да.
Е, чому гінекологи не сидять на онлифанс?
Немає такої перевіреної інформації, що вони не сидять на онлифанс.
Ну, вона знає.
А ти була зареєстрована колись на Онліку?
А вона у кожного гінеколога питає.
Ні, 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 не була.
А в Тіндері?
Ні, не була. Ні,
Ні.
Всі мої знайомі гінекологи, ніхто не сидить на онлифанс.
ні, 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 чесно, чесно.
Чого?
Чого?
Е, їм це до пізди. Сама сміюся.
Друзі, дякую величезно за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал і напишіть, будь ласка, в коментарі, кого наступним ви хочете бачити в випусках жахливих жартів. Ми обов'язково все прочитаємо і запросимо цих людей. Дякую. Що сказала мама Зіанджі, коли він змінив стать першого квітня?
Ей, почекай, я не знаю, що це, хто це?
Що сказала мама Зіанджі? Зіанджі – це...
Борис Апрель, пам'ятаєш?
А, да, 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 дякую.
Це Зіанджі. Що сказала мама Зіанджі, коли він змінив стать першого квітня? Це апрельський прикол.
Як називають клієнтів банку сперми? Handmade.
Як називається музичний гурт, який полюбляє наркотики? Торчі.
Петя, вибач.
О,
Мені здається,
А чого ти не вибачаєшся перед... Е...
торчими.
перед людьми, які дають повінні, перед ними треба вибачатись.
Лень.
Е, як називаються досягнення, від яких всіх нудить?
Досягнення, від яких всіх нудить.
Так.
Досягнення Арестовича? тридцять три бойових виходи за лінію фронту.
Досягнення, від яких всіх нудить.
Через два тижні.
Да-да-да, два-три тижні.
Е, ну.
Регалії.
Я так поняв, не треба прям там за до все.
Ні, ні, ми все поверху йдемо.
Окей.
Бо найкраще воно ж зверху завжди.
Знизу, да.
Страпончики і регалії. <laughs> Все типа, нормально йде.
Окей. Це Роман Свічкаренко. Оце Роман.
Та я, я що, не знаю, з ким я в зйомці? Ернест. Я все знаю, я все в курсі.
Ернест, Ольга.
А,
Що відповів Роман Свічкаренко, коли йому запропонували П М Ж в Англії?
Ну, добре.
Краще Ж М Ж.
Добре. Я вже. Коли прям, знову ж таки, все зверху.
зірвав з язика.
Да.
Ну, я так розумію, що є якась історія. Скажіть, будь ласка, якщо я правильно зрозумів.
Да, є.
Є... Хто про це сказав? Лєра чи ти?
Е, ну, да, є така штука, ми практикуємо.
Секс трьох.
Да, все.
Яким, ну, можна якось нам потрапити?
Е, ну, це забагато людей, в нас тільки втрьох, і ви не жінки, є нюанс.
А.
А?
Тому е, Борису Апрелю. <laughs> Да, да.
Зіанжа, Зіанжа. Це апрельський прикол.
Поприлітає вам в коментарях, звісно, за.
А ми, може, це виріжемо, поняв?
А, ясно.
Ми ж такі.
Ну, просто нас. <laughs> Ми просто, просто двох
Просто буде, да.
Отак.
такі.
Час від часу ми кудись з вами дивимося, такі, ага, страпончики. Хто там?
Звук летить. Лер.
Ні, ні, це, це просто інші обличчя, інших людей.
Блін, яке зараз, я вже, знаєш, я в тому віці, я хочу сказати таке Лері, яке в нас чудове нове покоління.
Да, якісь.
Кого ж Шерлок Холмс спіймав за хуйову музику?
Ну там у нас дуже багато зараз в Україні. Там гарна українка я, потім позитива, в принципі, можна десь поймати за...
Да, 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 це, це складно.
Дика дичка, прости господи, да, це...
Це, до речі, твій колега.
Як... Нет.
Як ні?
Ну, кого?
Давай.
Е, професора Моріарті Кіасті. Sorry.
Sorry, каже. Ти перед ними вибачаєшся? Sorry, ребят. Ми
Sorry, що не
Sorry, ребят,
сьогодні, ми
смішно.
у нас все нормально.
сьогодні, да, по, по музичним гуртам.
Я реально не засміялася.
Ні, ну...
Ні, ну так Морті, ти не, не, не
Бортик.
Бортик.
розстраюйся, не плач, помиєм. Ну. Що відчуває бариста кожен раз, коли в нього замовляють експресо? Депресо.
Це моя тема. Що спільного між пухлиною в голові та дівчиною, яка погано займається оральним сексом?
Ні, що це?
Готові?
Що?
І то, і то може розсосатись.
Що спільного у порноактрис і у футболістів?
Вони охуєнно маніпулюють.
Симулюють.
О, симулюють, да, що я.
Симуляція.
Маніпуляють, маніпулюють.
Да. Ну, це моє, знаєш, я...
Тут у нас трошки такий раунд що деколи вийшов. Все нормально, йдемо далі.
Да, добре, добре.
Е, місце спалення русні.
Місце спалення русні.
Тут по-любому якийсь каламбур.
Крематорій.
Крематорій. Як називають свої станки для гоління Арестович та Жданов? Бритва екстрасенсів.
Угу. Як називається новий сервіс з доставки медичних аналізів? Бла-блакал.
Як каратисти грають у більярд? Без кія.
<laughs>
Це смішно.
Ну, це, мабуть, ну, найкраще поки що.
Так, а що поки що? Шоу закінчилося.
Поки що.
Кінець.
А зараз ми продовжимо.
На щастя чи на горе, перемогла рекламна інтеграція дяді Жори в цей випуск. Це дядя Жора. Ми з Максом виграли Бібу і Бобу. Дя...
Дядя і Жора.
І Жора, дякую величезне. Підтримуйте український Ютуб, дивіться український контент. У нас все.
Це було вау! Дякую. Дякую, дуже приємно.